І сьогодні до мене в студію на Сі чотири завітала ну просто нереально красива, симпатична, харизматична, усміхнена дівчинка. Звати її Емілія Дімнич. Ну і будемо з нею сьогодні знайомитися. Знаєте, мені так щастить, тому що поруч зі мною така красива, яскрава у прекрасному костюмі дівчинка. Але, але ви також зможете її побачити у наших соціальних мережах трішечки пізніше. Мені просто пощастило, що я зараз на даний момент її бачу, а ви можете її послухати. Привіт, Емілія!
Добрий день.
Як твої справи, як твій настрій?
У мене все гаразд.
Емілія, давай трішечки знайомити тебе з нашими слухачами. Представся, будь ласочка, скажи, скільки тобі рочків, яке твоє прізвище, ну і будемо поступово з тобою знайомитися.
Мене звати Емілія Дімнич, мені десять років.
Тобі десять років і ти займаєшся чим?
Я займаюся співом і баль... бально-спортивними танцями.
Вау! І, до речі, сьогодні ми будемо мати таку прекрасну нагоду почути Емілію у прямому ефірі, не тільки поспілкуватися з нею, а й почути її пісню, яка, яку вона підготувала спеціально для нас. Але про це трішечки пісні, пізніше хочеться з тобою е, поговорити. Ти вже розказала, що окрім вокалу займаєшся також спортивно-бальними танцями, так?
Так.
Є ще якісь заняття в тебе?
Ні, але колись я ходила на ролики.
На ролики. А скажи, ти якось в своїх виступах поєднуєш бальні танці?
Ну, інколи.
Інколи поєднуєш. А що тобі подобається більше? Але так, по секрету, між нами. Танці чи співи?
Ну і то, і то, я не можу їх зрівняти.
Не можеш їх зрівняти. Є в тебе якісь певні успіхи в спортивно-бальних танцях?
Так, я виграю перші, другі, треті місця.
Вау, ну ви уявляєте, уявляєте, яка сьогодні у мене золота дитина в ефірі. Емілія, які пісні тобі подобаються? Тому що все ж таки ми сьогодні з тобою будемо говорити про співи, про вокал, будемо презентувати твою пісню. Які пісні тобі подобаються?
Мені подобаються сучасні веселі пісні.
Е, сучасні веселі пісні. А є, можливо, виконавиця, співак, співачка, за яким ти слідкуєш?
Так, мені подобається Дорофєєва і Кола.
Дорофєєва і Кола. Ну, знаєте, передбачувано, передбачувано, тому що Дорофєєву і Колу люблю навіть і я, і дорослі, і діти люблять цих співачок. І навіть не буду тебе питати, з ким ти мрієш заспівати на одній сцені, тому що я вже розумію, що це Кола і Дорофєєва. Але все ж таки, якщо тобі дали можливість обрати, з ким ти хочеш заспівати на одній сцені, хто би це все ж таки був? На кому би впав твій вибір? Кола чи Дорофєєва?
М, напевно, Дорофєєва.
Напевно, Дорофєєва. А яку би пісню ти заспівала з нею?
М, хай-хай пишуть.
Нехай, нехай пишуть. Ну, і вірно. А, добре. Ем, чим ти ще любиш займатися, окрім а, а, танців і співів? Є якісь ще в тебе цікаві заняття?
Так, я ще люблю плавати, малювати і багато інше.
Вау! Коли ти знаходиш на це все час, Емілі? В тебе, можливо, є якийсь блокнотик, де ти собі записуєш так, сьогодні з восьмої там, до дванадцятої чи до першої я в школі, потім на танцях, потім на співи. Як ти все встигаєш?
Так, я роблю уроки після школи і йду займатися своїми справами.
А в якій школі ти вчишся?
Тринадцятий ліцей.
Тринадцятий ліцей. Слухайте, будь ласка, Емілію. Можеш, до речі, передати їм привіт.
Привіт.
Привіт всій тринадцятій школі. О, окей. Е, до речі, до речі, я знаю, що в тебе ще є певні хобі. Так?
Так.
Які це хобі? Розкажи.
Ну, це співати і танцювати.
Ну, співати і танцювати ми це зрозуміли. Це навіть можна сказати, що це основні твої заняття. А у вільний час від співів і танців чим ти ще займаєшся?
Я люблю щось робити з паперу.
А у мене ще є така інформація, що ти є обличчям одного магазину. Це правда?
Так.
Що це за магазин? Розповідай.
Це дитячий світ.
Дитячий світ, і я так розумію, що цим магазином керує твоя мама.
Так.
Клас! Супер! Подобається тобі е, позувати, придумувати якісь образи.
Так, мені це дуже подобається.
А, до речі, в тебе сьогодні дуже гарний образ. Хто тобі його підготував?
Мама.
Мама підготувала? Це вона шила тобі такий одяг?
Так. Ну, вона дала, щоб мені пошили.
Ну, це прекрасний образ. Я знову ж повторюся, у вас, дорогі слухачі, буде можливість трішки пізніше глянути на цю красоту е, в наших соціальних мережах. Е, добре. Ще, окрім співів, окрім соло, ти також співаєш у ансамблі, правильно?
Правильно.
Розкажи, будь ласка, про цей ансамбль.
Ну, там у мене дуже хороші друзі.
Угу.
І вони мене, і вони мене підтримують.
Вони тебе підтримують. А зі скількох людей складається колектив?
Семи.
Семи людей. Ви співаєте.
Так.
Робите якісь постановки.
Так.
Де виступаєте? Розказуйте, тому що, можливо, наші слухачі захочуть це побачити вживу.
Ну, ми виступаємо на великій сцені і нам хлопають.
Виступаєте в Чернівцях чи вже встигли десь побувати поза межами міста?
Вже встигли побувати поза межами міста.
Де були, якщо не секрет?
М-м, в Івано-Франківськ.
Угу, угу. А десь за кордоном плануєте?
Ну, ми ще не плануємо.
Але все попереду. До речі, Емілія, яка твоя найбільша мрія?
Моя мрія станцювати і заспівати на дуже великій сцені, і щоб мені хлопали стоячи.
Ну, сто відсотків так і буде. А я ще читала про тебе таку інформацію, що е, ти мрієш побувати в одній країні і там заспівати на великій сцені. Яка це країна?
Італія.
Італія. А чому саме Італія? Чим вона тебе приваблює?
Ну, тому що там я станцювала бальні танці і виграла призові місця.
І тако залишилося в твоєму серденьку прекрасні е, такі спогади від Італії, прекрасні такі почуття, правда? І хочеться туди повернутися.
Так. Угу.
Клас. А які в тебе ще є плани на майбутнє?
Ну, я ще хочу, коли вирости, дуже багато мандрувати.
Ну, це сто відсотків так воно і буде. Емілія, сьогодні ти до нас прийшла з групою підтримки. В тебе багато є так, таких друзів, які тебе підтримують.
Так, дуже багато.
Клас! А розкажи трішечки про своїх друзів.
Ну, коли у мене дуже складні моменти, вони мене можуть підтримати і сказати: Емілія, все буде добре, ідемо пограємось.
Ну, це найцінніше в житті, друзі, погодьтеся, мати поруч з собою класних людей і класних друзів. Емілія, в тебе є братики чи сестрички?
Так, у мене є молодший братик, його звати Макарій.
А скільки йому рочків?
Йому три.
О, маленькі такі, ми також йому передаємо привіт. Скажи мені, будь ласка, він також тобі допомагає в твоїх образах, можливо, допомагає тобі співати, вчить з тобою з пісеньки.
Так, він зі мною співає. Він знає всі мої пісні.
Оце також можна сказати, що підтримка. Емілія, ти сьогодні будеш презентувати дуже гарну пісню. Не буду спойлерити, не буду розкривати всі карти. Дам таку можливість тобі. Що це за пісня, про що вона?
Ну, це Коломийка. Це про любов.
І це кавер на пісню якої виконавці? Руслани.
Так.
Клас! І ми сьогодні будемо її слухати. Чому ти обрала саме цю пісню? Чим вона тебе е, зачепила, можливо, закохала в себе?
Тому що вона така драйвова і весела, як я.
Як ти. І це видно. Дійсно, Емілія, ти прекрасна дівчинка. І, до речі, зараз маєш таку прекрасну нагоду ще раз передати привіт всім твоїм найближчим, ну і побажати нам щось хороше перед тим, як ми послухаємо твою пісню.
Я вам бажаю успіху в житті, щоб ви ніколи не хворіли і щоб, і щоб над вашою головою було
Чисте небо.
так.
Емілія, дуже тобі дякуємо за те, що ти сьогодні до нас завітала. Ти прекрасна дівчинка, і ми бажаємо тобі тільки успіхів і щоб здійснилася кожна твоя мрія. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була Емілія Дімнич, ну а поки будемо слухати її прекрасну пісню.
Ой, кувала зозулечка та й казала ку-ку, не питай мене даремно, а бери за руку, не питай мілегінечку, чом така сумна я. Ой, кувала зозулечка, покохала, заблукала. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиді-риді дана, не сховаєшся, я твоя кохана. Не питай мене, шиді-риді дана, чи любов мене, шиді-риді, гей, гей, ой, кувала зозулечка, ой, кувала ти співала, збудила моє сердечко. Ой, кувала зозулечка, та й кувати буде, гей, кохала легінечка, повік не забуду, а як зійшов місяць ясний, сонця не чекала, покохала, заспівала. Нам кохання було мало. Гей, серце моє, гей, гей, закохаєшся, шиді-риді дана, не сховаєшся, я твоя кохана. Не питай мене, шиді-риді дана, чи любов мене, шиді-риді, гей, гей, ой, кувала зозулечка, ой, кувала ти співала, нам кохання було мало. Ой, кувала зозулечка, правду говорила, нам на біду кохання є, а як сонце вітер збудить, понесе на крилах, збудеться серце моє. Закохаєшся, шиді-риді дана, не сховаєшся, я твоя кохана. Не питай мене, шиді-риді дана, чи любов мене, шиді-риді, гей, гей! Ла-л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 а, ла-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 ла, гей, гей!